Муж, що не йде на раду нечестивих і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить, але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опадає, а все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так, вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь марне, повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розір... Розірвімо, кажуть, пута їхні, і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж поставлений від нього царем над Сионом, горою святою його. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть повчання, щоб не прогнівався Господь і не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його, блаженні всі, хто надіється на нього. Господи, як багато ворогів у мене, багато хто повстає проти мене, багато хто говорить душі моїй, не спасе його Бог його. Але Ти, Господи, заступник мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм до Господа взиватиму, і Він повість мені з святої гори своєї. Лягаю я, сплю та встаю, бо Господь захищає мене. Не обоюся безлічі людей, що звідусіль оточили мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, порази усіх, хто ворогує проти мене даремно, зуби нечестивців сокруши, від Господа спасіння, і на твій народ благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх. Зараз згадайте живих ваших родичів, друзів, знайомих і всіх, кого ви хочете пом'янути.
Родичів і всю родину мою, на вчителів, добродійників, прихильників і ненависників моїх, всіх тих, що боролися і борються за волю України, і всіх християн, і всяку живу душу, що Твої ласки і допомоги потребує, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї, в утисках Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, чому любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіть, роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо. Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість серці моїм. Від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Слова мої почуй, Господи, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся, Господи. Зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати. Бо Ти Бог, що не терпить беззаконня, не оселиться з Тобою лукавий, не встояти нечестивим перед очима Твоїми. Ненавидиш Ти усіх, хто чинить беззаконня. Ти погубиш усіх наклепників, кровожерним та підступним гидує Господь. Я же з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене на шлях правди Твоєї, всупереч ворогам моїм виправ дорогу мою перед Тобою. Бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє смерть, гортань їхня розкопана могила, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай згублять їх задуми їхні, за безліч нечистя їхнє відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, і Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословиш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриєш його.
Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена, а Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене заради милости Твоєї. Бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі вмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Зараз згадайте всіх спочилих ваших родичів, друзів, знайомих, всіх, кого ви хочете пом'янути.
Родичів, добродійників моїх і всіх тих, що положили життя своє за волю України, і за церкву Твою святу, і всіх християн, і всяку душу, що спочила і Твої ласки і милосердя потребує, і прости всі гріхи їх, вільні, невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене від усіх гонителів моїх і визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом добродійникам моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Стань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і сонм народів оточить Тебе, над ним високо піднесись. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведним серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього.
Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, що Ти їх поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його, і поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У беззаконнях зачатий я блудний, Не маю сміливості дивитися на висоту небесну, але, надіючись на людинолюбство Твоє, до Тебе взиваю. Боже, очисти мене грішного і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де буду я грішний, що не поніс тяготи і спеки денної, але до працівників одинадцятої години прирівняй мене, Боже, і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Обійми, Отче, поспіши відкрити мені, Спасе, бо я прожив своє життя блудно, але, надіючись на багатство милосердя Твого, до Тебе, Господи, взиваю. Згрішив я проти неба і перед Тобою, не відкинь нині мого зубожілого серця. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, уповання християн, молися з небесними силами до незбагненно народженого Тобою Бога, щоб дав нам прощення гріхів та перевиправлення життя, і щоб ми з вірою та любов'ю Тебе величали. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Вседержителю, незбагнений Боже, початок світу і прарозумна сила, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Твого Духа, Ти ради своєї безмежної милости і невимовної благості не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закони пророків, наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина, і ним нам, нас до світла Богопізнання привів. Нехай же вуха Твої тепер чують голос молінь наших, і дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем всю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, Судді всіх, щоб не в лінощах, а в виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та ввійшли в радість Його, де не вмовкає голос тих, що святкують.
і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну, бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.